Так, хлопці, всім привіт. Приїхав до нас комбайник 1155 John Deere. Просто в ідеальнішому стані. З напрацюванням 1700 мотогодин. На шумахері. От, покажу вам його детальніше зараз, трошки пізніше. А перше розкажу по 1042. Разом з цим комбайном приїхала до 1042 нарешті жаточка. 1042, 1350 мотогодин. Комбайник теж взагалі як новий. Зараз розкажу, покажу про нього детальніше. А тоді перейдемо в наступне відео до цього комбайна. Так, 1177 проданий. Той, що з попереднього відео, дзвонили за нього теж багато людей. Місцеві хлопці тут недалеко забрали, їдуть своїм ходом. Але у нас зараз буде ще один такий самий.
Фаршированую рибу у єврея на весіллі подавали, ай как вкусно говорили всі і їли. А в кацапа на весіллі гості сильно уп'яніли, бо в кацапа на весіллі водку і пельмені їли. Українці голубці, українці коровай, українці горілочка, українці наливай. Українці голубці, українці коровай, українці горілочка, українці наливай.
Нарешті приїхала жаточка до нашого комбайна 1042. Так що, хто дзвонив, хто цікавився, можете приїжджати на огляд. Комбайник в ідеальному стані. 1300 мотогодин напрацювання. Ніде нічого не роблено, не фарбовано, не поварено і так далі. Комбайн повністю в оригіналі. Жатка 3,05 чистої коси, чистого захвату. З кабіною. Кабіна оригінальна, встановлена в Німеччині, встановлена правильно через подушки, через ущільнювачі, обезшумлена. Кабіна дуже класна, всередині покажу. Так, тепер по самому комбайну. Ще раз повторююсь, він ніде не побитий, ніде не погнутий, ніде не фарбований. Так же само ніде не ржавий і не гнилий.
Подивіться на стан січкарні, стан розпилювача. Воно просто все як нове. Отак трошечки тільки краска була витерта. Зараз покажу ножі. Ножі тут просто ідеальні. Без виробітки абсолютно, що його рідні, оригінальні. Всі противоріжучі, та також тут все супер по цьому. Балка ніде не погнута, не поварена. Циліндрик скрізь сухенький. Соломотряси всі цілі. По решетних рамках також, як бачите, нічого не поварено, нічого не полопано. Решета не розбиті абсолютно, все переводиться, все регулюється. Так. Тепер по зірочках. Як бачите, зірочка ідеальна, ще рідна і цеп ще рідний на закльопках. Шнек там не витертий взагалі. Планочка ця не протерта. Тобто видно, що комбайн реально, реально дуже мало працював. Зараз покажу. Так, стан резини, дивіться. Резина оригінальна. Ніде абсолютно жодної тріщинки. Стан її ідеальний. Оригінальна, от ще Goodyear. Оригінальна його резина. Так. Показую бичі. Видно? Вони ще, по-перше, що в фарбі. По-друге, вони як нові, абсолютно без виробітки. Ось. Так краще видно. Тут комбайник, кажу, комбайник просто як новий. Барабан ще сам всередині в фарбі. Так, показую тут понизу. Коробка, міст, все сухеньке, є гідроакумулятори на жатку. Так. В їхніх болючих місцях жатка. От там ніде не порвана, не проломана. Рівненька, все як струна. Знизу теж днище все ціленьке. Все супер. Так, зараз відкриваємо бокові.
Показую всередині. Нічого ніде не протерте, нічого не прогнивше. Це ще дивіться, що в фарбі оригінальний, зірочки всі, все оригінальне. Зірочка на соломотряси ідеальна. Так, ага. Слідуюча зірочка на зерновому. І це все оригінальне, все супер. По цих всіх салінблоках він ще ніде не розбирався. Так, що я мав ще показати? Ага. Ремні. От на барабан ремінь. Ще зверніть увагу, що 1042 ремінь іде на барабан. Переводяться оберти, все регулюється. В 1032 йде привод цепний, там замінюються зірочки. Так. Ходімо наверх. Так, так само поверху. Бачите, він ніде не ржавий. Так, дивимось на стан соломотрясів. Вони ще повністю, повністю все в фарбі. Ну, 1300 мотогодин напрацювання, думаю, видно. Так, бункер іде критий. Так само зразу покажу. Ага, труба ціленька, рівненька, ніде не погнута, не побита, не вирвана. Відразу покажу бункер. Ніде не витертий. Так, радіатор оригінальний. У фарбі, защитка, тут все є по двигуну. Так же само нічого ніде не розбиралося, всі форсуночки, все оригінальне. Зараз запустимо, покажемо. Так, ходімо на цю сторону. Так само всі там стопи, повороти, все воно працює. Ніде не погнутий.
Фарба на ньому блистить. Так, по сайлентблоках. Зараз фокусую. Як бачите, нічого не розбиралось. Так само тут нічого не розбиралось. Гарненький, рівненький. Так. Посередині, як бачите, моє відображення видно. Фарба на ньому просто горить. Резина так само супер. Всі ремішки оригінальні. Зараз знайдемо. Ага, ось. John Deere раз. Не полопані, не подерті, гарні. Так само слідуючі. Ось, якщо видно, теж John Deere. Так. Знизу ще покажу грохот. Бачите, все ціленьке. Коробка сухенька, грохот не гнилий. Також зірочки тут суперові. Ще в фарбі все, цепок що в фарбі. Шнек взагалі не гострий, дуже гарний. По двигуну нічого не тече, шлія також супер. Що на що? Так, тут хлопці їдуть садити. По жаточці. Жаточка не побита. Далі ще є защитка на косогон. Тут зірочки, цеп теж все супер. Ось так все виглядає. Ще на що хотів звернути увагу. Зараз з іншої сторони покажу. Так, хотів звернути увагу на ці кришечки. Зараз ще заодно покажу під барабаня. Ось дивіться, всередині, бачите, ще фарба не повибивалася. Це якраз під барабан, під грохот вибилася, так ще у фарбі всередині. Грохот теж не гнилий і бачите, ще теж в фарбі все.
Підбарабання рівненьке, гарненьке, ніде не прогнуте, все, всі дротики, все на місці, все супер. Так. Ага, ще зараз покажу відразу, поки згадав верхню зірочку. Ось. Вона теж тут супер. Як бачите. Зірочки супер, шнек там супер, все супер. Зараз запустимо, прокрутимо. На комбайн. Комбайн дійсно красень. Так, що я хотів сказати на рахунок кабіни. З заводу 1032 та 1042 ніколи не комплектувались круглою кабіною. Їх могли тільки доставити з розборки. Вони комплектувались на дилері, там де їх продавали, дилерськими оригінальними кабінами. Тобто ця кабіна не саморобна, не доставлена, вона встановлювалась на дилері як додаткова опція. Вона встановлена через подушки, сайлентблоки, з всіма ущільнювачами, обезшумлена ззаду, обезшумлена знизу. Стоїть на всіх резиночках. Двері фіксуються, стоять всі оригінальні обшивочки, тобто ніяка пилюка сюди не попадає. Ця кабіна реально дуже хороша. Збереглись всі наклеючки, сідушка не порвана. Оригінальні 1363 мотогодини. Знизу також коврик, все застелене, під'єднана печка, під'єднані всі вентилятори, стоять фільтра кабіни, салонні фільтра. Все воно замінюється. Так само тут ще от відкриваються ззаді вікна, відкривається це бокове вікно. Так само тут подушка встановлена. Що ж, запустимо його. Зараз відразу покажу, як запускається. Як бачите, ніякого диму. Запускається все з півоберта. Так само зверніть увагу, труба рівненька, ніде не побита.
Зараз запустимо машину. Запустимо жаточку. Є підйом мотовила. Все гарно працює. Показують оберти барабана. Комбайник стоїть, не стрибає. Так, зараз позакриваю все. Тому кого цікавить цей комбайник, ну не тільки цей, можливо, інші якісь моделі, можете дзвонити. У нас є багато комбайнів куплених, щось приїде, щось вже приїхало. Дзвоніть, питайте, цікавтесь.
А у Грузії лезгинку танцюють грузини, як втомляться, то сідають їсти мандарини. Українці гопачок, каблук до каблука, як закрутять жіночок, спідниця по вуха. Українці гопачок, каблук до каблука, як закрутять жіночок, спідниця по вуха.